Привіт, мене звати Рома, я пластунка Львівської станиці, пластую в Чорноморських хвилях. Загалом виробництво батончиків почало свою діяльність в березні двадцять другого року. За цей час ми зробили вже більше ста двадцяти тисяч батончиків, і до нашого волонтерства виробництва долучається близько трьохсот людей. Вони не лише зі Львова і не лише пластуни, це люди з всієї України. Люблю долучатись до виробництва батончиків, тому що це дуже тепле середовище, де можна відчути себе корисним і з користю провести час. Можна прийти з друзями, тому якщо ви не знаєте, що робити цими холодними зимовими вечорами, то ми завжди вас чекаємо на пластовій станиці, щоб поліпити разом батончики.
Мене звати Орина, мені одинадцять років. Я пластую у курені імені Зиновії Франко, номер сорок чотири. І я прийшла волонтерити в Тарілку через те, що моя сім'я це теж через це пройшла. Ми з мамою приїхали з Луганська до Львова, і я вважаю, що всі люди, які це потребують, ми маємо завжди допомагати. І я дуже рада те, що я волонтерю в Тарілці. Я приходжу дуже рада додому через те, що дуже багато людей приходять за допомогою, і я їм допомагаю. Тому всіх запрошую волонтерити в Тарілку.
Наш штаб називається «By_porokhova». Існує наш проєкт з першого дня початку війни. Ми виконуємо дуже багато замовлень. Дуже багато фотографій висилають хлопці нам і показують, наприклад, краєвид. Стоїть машина, накрили нашою сіткою, машину майже не видно. Ну, я думаю, що вже достатньо днів пройшло е, нашої повномасштабної цієї війни, і люди вже побачили, хто такі росіяни і що вони несуть в нашу країну. Тому просто неможливо сидіти вдома. І обов'язково треба кожній людині робити те, що вона може.
Неси вогонь добра разом зі мною.
Неси вогонь добра разом зі мною.
Неси вогонь добра разом з нами.